Як син повернеться до батьківської хати, стріпнувши пил доріг та лють атак, то стане маму в зморшки цілувати. Ріднесенька, що ж посивіла так, засяють сонцем материнські очі, тривога й біль сами залишать дім, і синових обіймів неохоче звільниться, як їй дорікнути тім. Коли для нас засяють зорі перемоги, пройдем крізь біль, що принесла вона. Дитячий сміх заглушить всі тривоги, пройдем крізь біль, що принесла вона. Дитячий сміх заглушить всі тривоги, коли нарешті закінчиться ця війна. Так, ми всі живемо цією мрією. Однак частенько бачу, що люди живуть, наче тієї війни немає. Мені боляче від того. Ця війна для мене триває вже вісім років. Для когось почалась тільки з лютого. А хтось вже чи пристосувався, чи, може, намагається відокремити себе від тих подій, гірких, болючих, що зараз відбуваються в Україні. Нашій Зимноводській громаді є ким пишатися. Це і ті хлопці і дівчата, які пішли до армії, щоб захищати Україну. Це наші чудові волонтери, які забезпечують армію. Це люди, які приймають переселенців, плетуть сітки або долучаються до збору коштів на допомогу нашій армії. Я була приємно здивована, коли під час ярмарку книгу, яку я пропонувала нашим глядачам, цю книгу, купили більше ста двадцяти людей. Тобто люди настільки бажали допомогти армії, що, знаючи, що автор віддає всі е, кошти саме на допомогу армії, до-, придбали її, і я щаслива, що вони будуть її читати. Та всі ми мусимо розуміти, що треба робити ще більше. Бо ворог, який стоїть перед нами, найжорсткіший. Цей ворог не зупиниться, якщо навіть перед ним дитина або підліток, який має свою власну проукраїнську позицію. Ще у чотирнадцятому році загинув чудовий хлопчик із Краматорська Степан Чубенко. Смерть його настільки вразила мене, що я свого часу написала вірша про нього.
Пам'яті Степана Чубенка. Біленьке хлоп'ятко, замріяні очі. Він мчить, бо зловити метелика хоче. Не всидить хвилинки рухливий синочок, і голос не згасне, дзвенить, мов дзвіночок. Степанку, Степанку, мій хлопчик маленький, постій хоч хвилинку, турбується ненька. Розумним, спортивним синок підростає, прутким пташеням у воротах злітає. Футбол, ка ве ен, він встигає усюди. І звідки ж талант той, дивуються люди. Степанку, Степанку, батьків ти надія, і маєш наснагу здійснити всі мрії. Настав час брехні та хмільного дурману, людей, мов сліпих, ворог вводив в оману, та вперто шукав хлопчик правди зернята. Підказку дала кров козацька завзята. Хоч мав він рідню у підступній країні, залишився вірним своїй Україні. Він прапор ворожий зривав темну нічку, схопили ж його за двоколірну стрічку. І шалик Карпат, що сховав так невдало, та ще й відповів, хто ти є? Він зухвало. Хто б ми не були, чи татари, чи німці, це наша земля. Всі ми тут українці. Кати по звірячому хлопця забили, п'ять вистрілів муки його зупинили, а тільки шістнадцять минуло дитині. Востаннє відбилось в очах небо синє. Степанку, Степанку, якби ж мала крила, матуся б своє пташенятко б прикрила. Шукала, руками той ґрунт розгрібала, нарешті знівечене тіло впізнала. Волосічко біле і шийка тоненька, а зубок немає. І впало серденько. Степанку, Степанку, мій хлопчик маленький, як жити без тебе? Аж крається ненька. А вбивця в Криму, інший у Чебоксарах, хоч мали б давно вже сконати на нарах, хай мами прокляття залишиться з ними. Не вийти із крові ріки їм сухими. Степанку, Степанку, навіки ти з нами, у пам'яті нашій, у серденьку мами.
Гинуть наші діти, гинуть наші вояки. Але ми тут, у тилу, мусимо зробити все, щоб допомогти армії зупинити цього ворога. Допомагати так, як, наприклад, допомагають наші дівчата, що плетуть у першому ліцеї сіточки. І наступна пісня буде саме про них. Жіночі руки вміють майже все: принести затишок до батьківських осель, хліб спекти та борщ смачний зварити, дитину пестити й вирощувати квіти, дитину пестити й вирощувати квіти. Ще можуть плести українські жінки светри, пінетки та із квітів тих вінки. Тепер щоденно, мов чудові павучки, ми маскувальні плетемо сіточки. Тепер щоденно, мов чудові павучки, ми маскувальні плетемо сіточки. Плетуться сіточки, сіточки, сітки, то наче травка чи зелені листки. Плетемо й молимося ми під час війни, щоб захищали наших хлопчиків вони. Плетемо й молимося ми під час війни, хай захищають наших хлопчиків вони. Сітки рятують від орланів бліндажі, та нашу техніку закриють на межі, де в пеклі бою грімотить передній край. Ти наших хлопців, просим, сіточко, сховай, ти наших хлопців, просим, сіточко, сховай, щоб не помітили їх наші вороги, ті, що насіння смерті сіють навкруги. Щоб після перемоги кожна мати знов мала щастя сина обіймати, щоб після перемоги кожна мати знов мала щастя сина обіймати. Я запрошую мешканців нашої громади долучатися до допомоги нашій армії, до плетіння сіточок. Бо навіть невеличкий крок, який ви зробите, допоможе наблизити цей чудовий день перемоги. Слава Україні! Бринітиме в душі ти переміг, коли нарешті закінчиться ця війна, коли для нас засяють зорі перемоги, пройдем крізь біль, що принесла вона. Дитячий сміх заглушить всі тривоги, пройдем крізь біль, що принесла вона. Дитячий сміх заглушить всі тривоги, коли нарешті закінчиться ця війна.